Слава Ісусу Христу! Доброго ранку! З вами капелан Ігор Плохой, і я продовжую мої щоденні ранкові роздуми над Святим Письмом, який може бути в нагоді цієї думки для капеланів, військовослужбовців. Отже, сьогодні наше місце Святого Письма – це друге послання до Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Цитую. «Бо Бог дав нам не духа боязливості, а сили, любові і здорового розуму». Дуже простий текст Святого Письма з одного боку, але багатогранний, і ми спробуємо коротенько розглянути основні аспекти цих слів апостола Павла. Отже, перше, тут сказано, що Бог нам дав і чого Бог нам не давав. Перше, Бог нам не давав духа боязливості або духа страху. Тобто, якщо Бог нам не давав дух боязливості або дух страху, відповідно, якщо він до нас приходить, то він приходить не від Бога, а з іншого протилежного джерела. Другими словами, від ворога людських душ, від диявола. До речі, страх або боягузтво – це фактично є перший результат людського непослуху Богу, за який Бог буде карати. Тобто ми будемо відповідати перед Богом за боягузтво, наприклад. Откровіння, 21 розділ, 8 вірш, там сказано так. А боязких, в першу чергу боязких, а потім уже і невіруючих, і огидних, і вбивців, блудників, чародіїв, ідолослужителів, і всіх неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сірою, це друга смерть. Отже, дух страха, він не від Бога, і це той стан, який засуджується Богом. Ми бачимо, що люди, які мали віру, вони, ну, скажімо так, долали страх. Коли ми споглядаємо в глибину віків, ми бачимо багато сподвижників християнських, які як мученики йшли, дивлячись в обличчя смерті, йшли фактично безстрашно. Досить багато цих прикладів. Ми пам'ятаємо також і інші звитяжні певні вчинки християнських лицарів. Можна згадати про лицарів середньовіччя, а можна згадати і про наших лицарів, козаків, які билися за українську землю і фактично йшли в бій. І багато свідчень, що, ну, скажімо так, будучи позбавлені такого звичайного людського страху. Звісно, ось ці речі, вони не виникають на порожньому місці. Вони є суто духовними. Бог про них говорить, що я, каже Бог, не дав вам духа страха, а духа сили, любові і здорового розуму. Тобто дух страха не від Бога. Але хто поєднаний з Богом, той і має якусь певну внутрішню духовну силу, щоб цей страх долати. До речі, якщо ми згадали за козаків, хочу нагадати вам, що за часів Сагайдачного кожен козак мав фактично духовний сан, тому що Сагайдачний вів всіх козаків у духовне православне братство, а згідно статуту цього братства ніхто не міг бути його членом, якщо не мав мінімум дияконського сану. Тобто всі козаки були дияконами православної церкви в певний період. Це така цікава <clears throat> деталь історична, важлива, яка показує про те, що українське військо завжди воно було дуже тісно поєднано з духовністю і з духовним служінням, служінням Богу. І коли ми стаємо на шлях служіння Богу, то відповідно ми отримуємо благословення від Бога, в тому числі силу подолати страх. Ви пам'ятаєте, знову ж таки, якщо ми згадали за козаків і зараз екстраполюючи це все на сучасний наш час, російсько-українська війна, то ми згадуємо ці рядки писання, які надихають майже всіх борців, які виходять на поле битви для того, щоб захистити свою землю. Якщо вони виходять з вірою, з Божим благословенням, то ось лейтмотивом для них звучить слова з послання до євреїв, 11 вірш, 11 розділ з 33 вірша, які вірою перемагали царства, чинили праведність, отримували обітниці, закривали пащі левам, гасили силу вогню, уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, ставали сильними в бою, змушували тікати війська чужинців. Ось це все надихає, на ці всі подвиги надихав людей Бог, і сторінки Святого Письма говорять про це. <clears throat> Наш час не є виключенням. У нас ті самі виклики, які були у стародавніх людей, про яких написано на сторінках Святого Письма, Біблії, і ті самі виклики у нас. Але долати оці всі проблеми, долати страхи, бути сильними і бути переможними, в тому числі на полі бою, Біблія нам показує, що запорука цього дійсно є Божа присутність і Боже благословіння. І сьогодні ми, власне, говоримо про певні внутрішні речі, якими має володіти український захисник, український воїн. Що значить не боятися? Два слова хочу сказати коротенько про це. Ми говоримо, що боягузтво не від Бога, а що значить не боятися? Що значить страх? Який буває страх? Хочу зазначити, що є два види страху, основних два види страху. Є страх, назвемо його корисний, конструктивний, і страх деструктивний або панічний. Що значить корисний страх? Звісно, людина не має безстрашних людей. Звісно, люди мають, в цілому боятися чогось. Це нормально. Це Богом, до речі, закладені речі. Для чого? Для нашого самозбереження. Якщо ви станете над височезною прірвою на самому краєчку і подивитись вниз, вас охопить страх. І це нормально. Цей страх дозволить вам вести себе певним чином, щоб, не дай Бог, не зробити якийсь зайвий рух і не впасти, і не вбитися, наприклад. Тобто страх висоти, страх обстрілів – це нормальні речі, коли ми боїмося, і цей страх спонукає нас до того, щоб ми якось, намагалися вести себе певним чином, щоб зберегти своє життя. Але є і інший страх. Є страх, умовно кажучи, неконтрольований, деструктивний страх, страх, який повністю паралізує. Ось цим якраз страхом потрібно боротися. Страх, який наводить у нас якусь певну паніку і заганяє в нас якийсь глухий кут, який сковує нас, і ми не можемо діяти. Я бачив різні види страху на фронті, в тому числі і ось такий, про який я говорю, коли люди іноді цепеніють, і це буває там одномоментно, там якусь хвилину, а буває протягується, вибачте, місяцями. Тому яким чином боротися ось цим деструктивним страхом, який паралізує людську волю, і людина не може виконувати певні задачі, які мала б виконувати і перед Богом, і перед оточуючими. Ось про це якраз іде мова у цих рядках Святого Письма. І ось цим деструктивним страхом ми можемо боротися як? А відповідь дуже проста. Святе Письмо нам дає відповідь, що Бог дав нам не духа боязні, а що? А три антитези. Він дав нам замість духа боязні, або на тому місці, де приходить дух боязні, Бог навпаки дає нам дух сили, дух любові і дух здорового розсудку або самовладнання. Що це за такі от Божі благословіння? І я коротко скажу, що це значить для того, щоб ми могли перемагати дух страху. Дивіться, перше, дух сили. Перша протилежність боягузтва – це дух сили. Що це таке дух сили? Бог дає нам дух сили, це коли ми зможемо протистояти певним обставинам. Тобто люди боязливі або боягузи, або під впливом страху, вони тікають від певних викликів, вони тікають від певних, таких досить страшних викликів, які виникають на шляху людської долі або, тим більше на полі бою. А от Бог говорить, що Він дає нам дух сили. Звідки береться у нас сила? Перше, це духовне джерело. Є духовна сила. І ми знаємо, знову ж таки, звідки береться духовна сила. Це основні джерела поповнення, це молитва, це спілкування, спілкування з Богом, спілкування з духовними наставниками, це перебування у Слові Божому, це різні духовні практики, яким нам навчає Господь Христос. І коли людина це практикує, фактично вона здобуває якусь певну внутрішню силу. Це не говориться про фізичну силу, хоча фізична сила – це теж непогано, і ми, до речі, про це говорили вчора. Але внутрішня духовна сила – це дуже важливий елемент для воїна, який має виконувати свою місію. Другий момент – дух любові. Тут скажу трошки більше. Дух любові – це любов взагалі дуже широка, це широка тема, але я хочу сказати про дві якості любові, які потрібно пам'ятати, особливо захисникам України та й взагалі просто християнам, які хочуть виконати Божу місію. Любов, вона а. Дієва і б. Вона жертовна. От про жертовну любов ми знаємо трошки більше, про дієву, мені здається, трошки менше. Любов жертовна – це значить, ми готові покласти душу за своїх близьких. Ми пам'ятаємо 15 розділ Івана. Написано, що немає більше тої любові, якщо хтось покладе душу свою за друзів своїх. Дійсно, любов штовхає нас до жертовності. Тобто мати буде захищати своїх дітей, наприклад, ціною власного життя. Це жертовність. Чому? Бо любить дітей. Любов, вона жертовна. Любов, вона підштовхує до жертовності. Прояв любові – це жертовність. Коли є жертовність, вибачте, відсутній страх. Коли є любов, яка породжує жертовність, страху нема місця, тому що є місце жертві. З одного боку. З іншого боку, любов дієва. Що це значить? Любов, вона спонукає нас до дії. Коли людина звичайна, без любові, вона могла б не діяти. Якщо ми згадали про мати і дитя, ми можемо знову ж таки цю аналогію провести. Якщо дитині що загрожує, там батьки, батько, мати, вона буде діяти, вона буде бігти, вона буде щось робити, але для того, щоб убезпечити дитину від цієї небезпеки, яка їй загрожує. Тобто любов завжди спонукає нас до дії. Якщо ми любимо ближнього, якщо ми любимо Бога, якщо ми любимо нашу землю за заповідями Божими, звісно, ця любов спонукає нас до дії. Ми починаємо йти і щось робити. Інші люди на нашому місці не йдуть туди. Вони не йдуть в зону небезпеки. Вони не йдуть там туди, де страшно. Чому? Тому що страх їх паралізує. Вони не йдуть, але вони не йдуть по якій причині? Через відсутність любові. І ось коли ми маємо любов, вона спонукає нас до дії. Це стосується взагалі, ну, як всіх правил життя, але і, в принципі, по любові. Чому? Тому що воїни, які зараз знаходяться на передовій, вони не знаю, там якісь шукачі гострих відчуттів. Вони діють Божою заповіддю. Вони замість страха наповнюються любов'ю, любов'ю до ближнього. А любов, окрім того, що вона жертовна, вона в першу чергу дієва. І от коли ми робимо дію через любов, яка до цієї дії нас спонукає, місцю страху вже нема. Ми просто виконуємо ту дію, яку мусимо виконати, і Бог нас підкріплює. Ну і третя теза. Це не проповідь, це просто коротенькі тези, думки конспективні, для того, щоб ви могли сьогодні відкрити Святе Письмо і самі про це подумати. Ну і третя теза – це дух здорового розуму або дух поміркованості, як написано у перекладі Хоменка, або дух розсудливості у Турконяка. Дух здорового розуму. Ви знаєте, що це дуже важливо мати здоровий розум. Сучасні люди, вони мають уже пошкоджений розум, ментальність. Ну, мені так здається, чому? Тому що наша цивілізація, яка була викликана і, скажімо так, створена в умовах впливу християнської церкви, це була європейська християнська цивілізація, починала змінюватися під впливом такого радикального гуманізму і так далі. І ми іноді вже не можемо правильно реагувати на ті виклики, які нас оточують. А от дух здорового розуму, він говорить про те, про що? Він говорить про те, що потрібно мати цілісний світогляд, християнський цілісний світогляд на всі питання, на питання власного життя, вдосконалення, освячення, спілкування з Богом, захисту ближнього, захисту держави, активної участі в громадських питаннях. Оце всі комплекс питань абсолютно різних, різновекторний. Він має бути у християнина цілісний світогляд. Він має знати, що Бог говорить про, я не знаю, там, про створення сім'ї, що Бог говорить про аборт, що Бог говорить про агресію ворога, яка напала на державу, що Бог говорить про оборону держави, що Бог говорить про нашу участь у, не знаю, там, суспільному житті. Всі різні питання від індивідуальних до суспільних, все це є елементом здорового розуму. І цей розум здоровий має формуватися на підставі чого? На підставі Святого Письма, яке ми вивчаємо кожного дня, і це формує наш розум. Більше того, наш розум може постійно змінюватися у бік здорового. От дух здорового розуму, давайте будемо відвертими. Ми люди, якщо ми люди без Бога, все ж таки у нас розум нібито є, але він нездоровий. Нездоровий. А от здоровий розум, цілісний світогляд, він формується Богом. І ми постійно маємо відходити від нездорового розуму у бік здорового. Це що значить? Це називається оновлення розуму. Римлянам 12.2, я зачитаю. І не пристосовуйтесь до цього світу, а займайтесь оновленням вашого розуму, щоб вам розпізнавати, що є волею Божою. На всі питання, волею Божою, доброю, угодною і досконалою. Отже, ось всі ці речі, здоровий розум, любов, а ви пам'ятаєте, 1 Івана 4:18 написано, у любові нема страху. Любов, сила – це все те, що відганяє страх, витісняє страх і боягузтво з нашого життя. Людина, яка наповнюється Божою силою для виконання певних задач, наповнена любов'ю до ближнього, яких потрібно, наприклад, захищати чи інтереси відстоювати, яка має здоровий розум, вона фактично цим самим витісняє оцей ганебний дух, приземлений дух страха, ну, такий тваринний. І ось саме про це йде мова у цьому місці Святого Письма. Звісно, ці істини можна застосувати як до нашої особистої внутрішньої духовної боротьби і духовного розвитку, так можна застосувати і до боротьби у фізичному вимірі, в тому числі ну, захисту ближніх, включаючи на полі бою. Ось такі коротенькі думки, просто для того, щоб ви могли в цих напрямках міркувати. Слідкуйте за моїм каналом YouTube, підписуйтесь на нього, за моєю сторінкою в Фейсбуці, телеграм-канал, капеланський канал, теж підписуйтесь. До нових зустрічей, друзі. Хай Бог благословить Україну!